І нагадаю, що в Брюсселі триває другий день засідання очільників оборонних відомств країн НАТО. Міністри зібралися у штаб-квартирі Альянсу. Зараз промовою виступають генсек НАТО Марк Рютте та міністр оборони України Рустам Умєров. Трансляцію ви бачили на своїх екранах наживо. Ми і далі будемо стежити за ситуацією там. І нагадаємо, 12 лютого в Брюсселі відбулося засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». За підсумками зустрічі міністр оборони Великої Британії Джон Гілі повідомив, що майже 50 країн взяли на себе зобов'язання продовжувати підтримку України. Також країни-партнери ухвалили рішення про постачання Україні зброї та боєприпасів на мільярди доларів.
І більше про очікування від Мюнхенської безпекової конференції будемо говорити із кандидатом політичних наук, експертом-міжнародником Станіслав Желіховський із нами на зв'язку. Станіслав, вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня, студія.
Ми от щойно транслювали наживо виступи Марка Рютте та українського міністра оборони Рустема Умєрова, і фактично, як мені видається, не почули нічого нового. Марк Рютте сказав, що будуть підтримувати, а український міністр оборони подякував за те, що досі підтримують і будуть розвивати далі цю співпрацю. Можливо, я помиляюся. Що почули ви?
Ну, дійсно, зараз дуже багато важливих подій відбуваються, і зустріч у форматі «Рамштайн», яка відбулася напередодні, є одним із важливих івентів, які покликані якраз таки продовжити підтримку і допомогу України, особливо в ці, скажімо так, можливо, перехідні часи, враховуючи те, що зараз відбувається зміна політичного ландшафту. Ну, в Сполучених Штатах вона відбулася, а в деяких країнах вона відбувається. Ми говоримо також, наприклад, про Німеччину, яка завтра прийматиме на своїй території Мюнхенську конференцію з безпеки. Також ми бачимо, що відбуваються ті чи інші політичні події в інших державах, що, вочевидь, може вплинути на їхнє бачення щодо подальшого розвитку. І я думаю, що добре, що зберігся цей формат «Рамштайн», навіть якщо він в оновленому вигляді, в будь-якому випадку це дуже зручний майданчик для того, щоб можна було обмінятися думками і отримати предметну підтримку, зокрема в контексті надання тих чи інших типів озброєння, що і, власне, було зроблено, і міністр оборони України Рустем Умеров про це заявив. Він зазначив, що підтримка України зберігається, пакети будуть надаватися, а отже, наша держава не залишиться сам на сам з російським агресором. Сьогодні дійсно другий день зустрічей між Представниками України та країн-членів Альянсу. І я погоджуюсь з вами, що поки що чогось такого ми не могли почути, щоб нас здивувало в позитивному сенсі. Поки що це відбувається в більш такому традиційному вимірі, і заяви вони, в принципі, хоч і обнадійливі, але не привносять якоїсь новизни. Але в будь-якому випадку добре, що наші європейські, передусім, партнери розуміють, що варто підтримувати українську державу, аби вона встояла і аби вона далі могла продовжити існувати як незалежна і суверенна країна. Бачимо, що відвідав зустріч у форматі «Рамштайн» новий міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет, і, вочевидь, дуже прикута була увага саме до його заяв, а ми бачимо, що вони якраз таки відрізнялися від тих, які ми могли почути від наших європейських партнерів, зокрема і щодо того, що Україна не зможе повернутися до кордонів зразка 2014 року, і що Україна поки що не повинна сподіватися на членство в Північно-Атлантичному альянсі, хоча він і заявляв про продовження підтримки з боку Сполучених Штатів, тільки вона, звісно, вже може набути певних змін. І він взагалі говорив, що Європа має саме взяти на себе більшу частину військової допомоги нашій державі, а отже, варто все-таки очікувати те, що Вашингтон або зменшить, або переформатує ту мілітарну підтримку, яка мала місце протягом останніх років. Також ми не знаємо, чи дійсно Сполучені Штати будуть приймати надалі активну участь у таких форматах, як Рамштайн. От на 26-ту сесію, власне, прибув представник США, власне, Піт Гегсет, але чи наскільки будуть далі активними американці, невідомо, як і взагалі ми не знаємо, чи проіснує довго цей формат, враховуючи той процес мирного врегулювання, про який зараз багато говориться, і Гегсет також на цьому ставив наголоси на дипломатичному вирішенні війни. А отже, я не виключаю, що в майбутньому, якщо буде досягнуто якихось домовленостей з Росією, цей формат може отримати дещо іншого характеру, і він стосуватиметься, мабуть, більше того, як підтримати Україну в повоєнний період, ну, мається на увазі період після гарячої фази бойових дій, а не так, як зараз, допомагати боротися проти широкомасштабного вторгнення Російської Федерації. Ну, також я не виключаю, що там обговоритимуться і інші формати підтримки, і все ж таки цей формат співпраці буде сконцентруватися більше на європейських країнах, які нам надалі надаватимуть ті чи інші типи допомоги.
Пане Станіславе, хотів вас уточнити. От маємо групу «Рамштайн», яка зібралася, і маємо перші результати. Все-таки там деякі країни заявили про те, що будуть продовжувати підтримку України, і з конкретикою, що будуть постачати. Наприклад, там Німеччина буде постачати для України ракети для систем «Айріс-Т», вони нам насправді дуже необхідні. Бронетехніку будуть постачати і так далі. Я хотів от уточнити. Конференція «Рамштайн», потім група Україна-НАТО буде зустріч, відтак Мюнхенська конференція. Це все розглядати в контексті як одного великого обговорення російсько-української війни, чи це абсолютно різні речі на політичній арені?
Ну, в будь-якому випадку російсько-українська війна буде однією з головних тем на будь-якій зустрічі, і не лише на цих, які ви перерахували, а й на інших. І, зокрема, ми можемо згадати про Паризьку зустріч представників країн Європи, а також ті, які відбуватимуться пізніше. Тобто, поки це питання не знято з порядку денного, поки тривають активні бойові дії, ця тема завжди підніматиметься. І, вочевидь, цей тиждень не є виключенням. Рамштайн – це, вочевидь, формат, який, скажімо, вузько спеціалізується саме на допомозі України в часи повномасштабної фази російсько-української війни. Мюнхенська конференція з безпеки, вона має більш широке коло питань, які обговоритимуться, а це не тільки російсько-українська війна, а й інші конфлікти, які існують на земній кулі, а також такі виклики, як зміна клімату, енергетична безпека і багато інших, які або існують зараз, або можуть виникати в майбутньому. Тобто там дійсно дуже широке поле для дискусій, але в будь-якому випадку російсько-українська війна – це буде тема, яка, вочевидь, підніматиметься і на панельних дискусіях, і різного роду переговірних майданчиках, ну а також під час зустрічей тет-а-тет, чи, можливо, коли зустрічатимуться в кількосторонньому форматі сторони. І тут важливо якраз таки українській стороні, українській делегації мати максимально продуктивний порядок денний, особливо в контексті зустрічі з представниками адміністрації Дональда Трампа. Як відомо, американську делегацію очолюватиме віце-президент Джей Ді Венс, також там будуть інші представники нової влади США. І я думаю, що з ними якраз потрібно посилено працювати як в контексті подальшої підтримки з боку США, так і щодо процесу мирного врегулювання, щоб Україна була завжди в фокусі уваги, в тому сенсі, щоб враховувалася завжди думка офіційного Києва. Це важливо. Більше того, буде дуже добре обмінюватися надалі міркуваннями з нашими європейськими партнерами, а також з іншими країнами, які нас підтримують. І я думаю, що це теж важливо, враховуючи те, що все ж таки левова частина зараз відповідальності буде лягати саме на країни Європи. Я думаю, що так само було б раціонально вибудовувати співпрацю з іншими державами з неєвропейського континенту, щоб вони так само долучалися в подальшому і до підтримки нашої держави, і до можливої відбудови України в повоєнні часи. Також я думаю, що на полях Мюнхенської конференції ми можемо дізнатися про якісь певні погляди американської адміністрації на процес мирного врегулювання. Я не кажу, що ми будемо знати в повній мірі про якийсь там план, який, можливо, вже і існує у Трампа та членів його команди, але все ж таки ми про нього дізнатися зараз багато не можемо, але на панельних дискусіях, можливо, будуть сказані якісь важливі для нас речі, які в майбутньому можуть імплементуватися. Тож тут важливо, щоб Україна також активно долучалася і пропонувала власне бачення. Офіційний Київ вже неодноразово це робив і в минулоріч, і до того. Тобто українська формула миру була вже давно представлена, як і інші різноманітні ініціативи, які можуть лягти в основу мирного врегулювання. Хотілося б, щоб максимально на наші побажання були враховані, і що під час майбутніх переговорів, наприклад, між Вашингтоном та Москвою, українська візія завжди враховувалася, як і національні інтереси українського народу. Тому я думаю, що тут потрібно посилено працювати, тож очікуємо на Мюнхенську конференцію і інформації з її полів. Я думаю, що там буде багато чого сказано, що можна потім буде детально розбирати та аналізувати.
До речі, якраз на Мюнхенській безпековій конференції працює наша знімальна група Суспільного, тож ми впродовж сьогоднішнього інформаційного дня та і завтрашнього будемо обов'язково знати деталі, як то кажуть, з перших уст. І стежте, будь ласка, за Суспільне студія, за інформаційним проєктом Суспільного. Ми точно розберемо всі деталі, розкажемо вам все і обговоримо з експертами. Дуже вам дякую за те, що ви доєдналися. Нагадаю нашим глядачам, що спілкувалися ми з Станіславом Желіховським, це кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був з нами на зв'язку.
Спасибі вам.